Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 15 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програтися. І так, Овни, карта дня для вас. Для овнів двійка жезлів. Карта говорить про важливий вибір, про певні вагання з вашої сторони, про те, що вам доведеться, знаєте, дуже багато активно і наполегливо працювати над якоюсь важливою справою, щоб її реалізувати. Але перед тим, як до неї взятись за цю справу, вам варто все ретельно обдумати, зважити всі за і проти. Також ця карта може вказувати про якусь творчу роботу, про якісь очікування результату певної роботи та якісь досить такі благоприятні починання, на які будуть на вас очікувати. Будьте рішучі і все вас обов'язково вдасться, ви обов'язково досягнете бажаного результату і отримаєте заслужений успіх своєї справи. Тельці, карта дня для вас. У тельці випадає старший аркан Маг. Маг вказує на те, що ви маєте все для того, щоб реалізувати свої цілі, свої плани. Головне вам проявити себе, показати наполегливість, показати рішучість і, перш за все, перестати боятися проявляти себе, боятися йти до своєї цілі. Ви багато чого вмієте, ви багато чого навчилися, і це варто застосовувати на практиці і реалізовувати себе. Ви все можете, тому вперед ви з усім впораєтесь. Близнюки. У близнюків випадає також старший аркан Маг. Маг говорить, що ви реалізуєте свої цілі, ви досягнете того результату, до якого ви так ішли. Будете проявляти ініціативу, будете, можливо, якоюсь творчою роботою займатися. Також карта вказує на те, що ви будете працювати з людьми в колективі, можливо, з якоюсь певною аудиторією, от так, досить так активно. Ви проявіть себе, ви гарно вмієте себе поставити, ви вмієте багато чого, тому проявляйте себе, покажіть свою майстерність, і результат обов'язково не заставить себе чекати. Десятка пентаклів вказує, що все, що ви робите, робите для того, щоб мати стабільність та впевненість в завтрашньому дню. І ви цього досягнете, якщо повірите в себе. Раки. Для раків випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить, що ви впевнено, хоч і повільно, але впевнено просуваєтеся до своєї цілі. Перш за все, ви йдіть тим шляхом, що йдете. Ні в якому разі не поспішайте і не прискорюйте події, як би вам цього не хотілося. Да, бувають такі справи, що хочеш якомога швидше отримати результат, швидше якось там прискорить, пришвидшить якісь події, але це може тільки нашкодити. Хай все йде своїм ходом, на все свій час, все буде у вас вдало. Ви зможете себе реалізувати. Також карта вказує на те, щоб ви працювали над деталями та над дрібницями. Старший аркан Суд говорить на дні колоди про те, що Ви обов'язково реалізуєте свій план, ви досягнете гарного результату і досягнете поставленої цілі. І навіть зможете завершити якусь справу, яку давно відкладали. Леви. Для левів випадає старший аркан справедливість, який говорить, що будьте чесними, будьте справедливими, нікого не обманюйте, не хитріть ніде. Як хочете, щоб до вас відносились, так відноситеся до вас. Робіть добро, і воно до вас повернеться. Карта вказує, що справедливість буде на вашій стороні. Як би там не намагались вам нашкодити, воно все повернеться до них бумерангом. Паж кубків на дні колоди говорить про гарні новини та позитивні емоції. Діви. Для дів випадає п'ятірка пентаклів. Ну, тут якісь певні фінансові витрати, які варто, знаєте, можна було відкласти. Знаєте, займайтеся тими витратами, робіть покупки ті, які необхідні, не робіть зайвих покупок. Також ця карта може вказувати на якісь певні невдачі, проблеми в робочих моментах, що може також за собою потягнути якісь певні витрати. Також карта вам радить не боятися попросити допомоги, попросивши її, ви її обов'язково отримаєте. Тому не бійтеся, ви обов'язково реалізуєте свій план, хоч і можуть виникати якісь певні несподівані витрати. Ви з усім впораєтесь. Терези. Карта дня для Терезів. У Терезів королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить на допомогу від якоїсь жінки, жінки близької для вас. Також ця карта говорить, що не дозволяйте собою маніпулювати і йдіть до своєї цілі. Ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, як вам це зробити вірно, тому йдіть, не озираючись. Взагалі ви зможете реалізувати всі свої плани, ви зможете досить так гарно це все зробити, знаєте, таку проявити незалежність, обов'язково отримаєте нагороду за свою працю, досягнете стабільності і взагалі свої цілі ви обов'язково втілите в реальність. Таку, знаєте, якусь самостійність проявите, впевненість в собі, рішучість та наполегливість. Ви знаєте, чого хочете, тому наполегливо будете до цього йти. І вирішите якусь проблему, яку ви постійно відкладали, на яку не вистачало часу. Взагалі, день вдалий і принесе вам реалізацію ваших планів. Тому не хвилюйтеся, йдіть вперед, все вас вдасться, скорпіонів. У скорпіонів старший аркан імператор.
Ієрофант. Ієрофант говорить про те, що потрібно бути чесними та справедливими. Карта вказує на наявність якоїсь нової важливої інформації, якесь можливе навчання, на спілкування з певною аудиторією. Також ця карта говорить про певні події, які будуть розвиватися в певних традиціях. Можливо, це якесь свято, підготовка до свята і так далі. Але день вдалий принесе вам гарний результат та корисну інформацію. Стрільці. Для стрільців імператриця. Гарна карта, карта стабільності, карта досягнення цілей, карта, яка вказує на те, що всі ваші плани реалізуються, ви будете задоволені собою та своєю роботою. Ви отримаєте не тільки похвалу за свою роботу, а і ще гарну винагороду. Також матимете гарну можливість приділити увагу собі, своїм рідним та близьким, можливо, приготувати там вечерю, подивитися якесь кіно, сходити на прогулянку і так далі. Але день вдалий і принесе вам гарний результат. Козироги. У козирогів випадає трійка пентаклів, творча робота, нові починання, гарні можливості, багато праці, праця над деталями, над дрібницями, але ви впевнено будете йти до своєї цілі і зможете досягнути поставленої цілі. Хтось, можливо, буде там на якийсь гурток іде, хтось, можливо, займається якимись уроками, якась творчість, якась, можливо, приготування чогось там, наприклад, їжі і так далі. Але, так знаєте, будете приділяти увагу деталям, дрібницям і будете дуже задоволені собою, досягнете гарного результату. Водолійчики. У водолійчиків рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, щоб ви не боялися складнощів, не зверталися зі свого шляху, проявили рішучість та наполегливість. І не сходили зі свого шляху ні перед якими обставинами. Просто йдіть до своєї цілі, ви зможете реалізувати свій план. І нехай проявіть рішучість та сміливість, і хай нічого вас не лякає. Як би там складно не було. Рибки. У рибок випадає старший аркан повішений. Певний застій, певні роздуми, якийсь депресивний стан, поганий настрій, все не так, все не влаштовує, така певна запутаність, як діяти далі, як вирішити ту чи іншу справу. Взагалі нових якихось планів, якихось нових таких ідей не намагайтесь втілити в життя. Краще вирішити вже поточні справи.
Ви обов'язково з усім впораєтесь. Саме головне не капризувати, не депресувати, а взяти перш за все себе в руки. Тільки тоді ви зможете реалізувати будь-які свої плани. Але нове нічого не розпочинаємо. Завершіть ті справи, які ви давно розпочали, на яких у вас певні були якісь затримки. З усім ви впораєтесь, саме головне не хвилюватися. Бажаю всім гарного, вдалого дня, всім мирного дня та гарних новин. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!